Коломийська громада продовжує розширювати кола побратимів. Лише за останній місяць уклали близько десяти угод про партнерство. Черговим став документ про співпрацю з Чорноморськом на Одещині.
Ми хочемо підписати такий меморандум про партнерство з містом Чорноморськ. Це колишній Іллічівськ, портове місто, яке по розмірах, по всіх таких наших, ну скажімо, подібно до нашого міста. І нам цікаво з ними співпрацювати, разом писати проекти спільні і відбудовувати нашу державу Україну і разом йти до перемоги.
Голова Чорноморської громади Василь Гуляєв зауважив, що їхнє місто у чотирнадцять разів молодше за Коломию, тож перейняти досвід прикарпатців буде корисно.
Коли ми общаємося не тільки за кордоном, коли ми общаємося в місті, в нашій ненькій Україні, ми спілкуємося і бачимо, що у вас краще. Я зараз проїхався по місту, і мені, мені дуже приємно, я бачу, які у вас чисті вулиці. Да? Ми теж так стараємося робити. Ну і, звісно, сьогодні ми не зможемо зробити таку історію свого міста. Так що ми будемо приїжджати до вас, ви приїжджаєте до нас на море. В цьому році ми вперше з часу повномасштабної війни ми відкрили свій пляж.
Співпраця передбачає обмін досвідом у ветеранській політиці, освіті, медицині, культурі та створенні безбар'єрного середовища для маломобільних громадян. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».